Українці взагалі закликали ознайомитися з чітким планом дій на випадок потрапляння під завал будинку. Треба бути готовим, аби вижити елементарно, зібратися. Значить, дивіться, якщо таке сталося, поки не приїхали фахівці, не припиняйте кликати на допомогу. Повідомте, де ви, що з вами відбувається. Якщо ніхто не чує, то значить потрібно спробувати вивільнити руки і ноги, але без різких рухів, аби не посипалося каміння, не посипалося завали і не впало на голову що-небудь. Далі от заспокойтеся, ну важко заспокоїтеся, але спробуйте так оцінити ситуацію. Чи бачите ви, що на вас впало, це брила, це каміння, чи під силу вам розібрати завал, чи під силу вам підняти ту каменюку, яка на вас впала. Якщо так, то можна обережно почати розбирати цей завал, намагаючися не зачепити те, на чому все тримається. І потрібно далі намагатися кричати, сповіщати про себе, телефонувати, якщо є можливість підняти руку і дістатися до телефону, гучно, гучно, гучно стукати по трубі, якщо така поруч є, аби рятувальники, або люди розуміли, що там є жива людина і перш за все потрібно живого рятувати, як би це страшно не звучало. А після звільнення, якщо самі себе звільнили, варто оглянути, чи не зламано, чи не перебито, чи не які ушкодження є, аби чітко одразу лікарям повідомити. Я, вибач, вкотре покажу, вже я показував це.
Да, давай, давай, трикутничок життя, я хотіла, ти якраз повториш, так.
Трикутник життя. Трикутник життя. Чому? Це в Ізраїлі, тому що Ізраїль постійно потерпає від обстрілів. У них у кожній будівлі навіть спеціальні є бункерні кімнати, броньовані кімнати, прямо на будь-якому поверсі, куди можна заховатися. Є таке поняття, як трикутник життя. Якщо починається тривога, якщо починається бомбардування, якщо летять дрони-шахіди, то дивіться, найбезпечніша місцина, по факту, це куток між стіною і підлогою. Чому? Тому що якщо стеля буде падати, або, наприклад, куток між диваном, меблями, або під столом навіть.
Оце навіть друге по-іншому, бо бачили, як обвалювалася Бородянка і інші будинки, і в Ізюмі отак от просто обвалювалося.
Так. Воно падає, і оцей куток між стіною і підлогою, він буде найменш ушкодженим. Що в Ізраїлі пояснюють людям? Потрібно так от біля стіни прямо лягти, прикрити руки головою. От максимально закритися і або під столом, або біля дивану. Або ось так от, ну оцей от трикутник, ось так прикритися, скрутитися, вибачте, що я тут показую вам рачки. Ось, і таким чином найбільша вірогідність врятуватися і найменше постраждати в разі обвалу.
Ну, в таких випадках, знаєш, я дивлюся на тебе і думаю, боже, як добре, що ти такий компактний, знаєш, ти так компактно складаєшся.
От, ще.
У мене, наприклад, ні, я в сукні, ні, я зараз не буду, це буде не дуже красиво.
А ну давай, Женя, спробуй ти.
І я думаю, що якось, да, впораюся, знаєш.
Жінка без сукні красивіша, ніж в сукні.
Ну, це вже вам знати.
А безпека, як я кажу, пасує кожному.